Новий день розпочинається. Вітаємо всіх, хто о цій порі приєднався до програми «Ранок вдома».
Доброго ранку! Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
За музичний супровід відповідає маестро Руслан Шукюров. А за кулінарні експерименти наш експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, друже.
Доброго ранку, друзі.
Що будемо готувати?
Сьогодні ми приготуємо сирну запіканку, а потім приготуємо для тебе єврейський фалафель.
О.
Протягом найближчих 2,5 годин ми взагалі, я впевнена, багато всього встигнемо.
Познайомимося з бавовнятком-волонтером та поліцейською, яка виховує собак психологічної підтримки для військових.
Дізнаємося про місця сили українських біженок в британському Ланкаширі.
Та про школу хореографії для наших діток у Канаді.
Поговоримо з психологом про комплекс самозванця.
А з гостями в студії про фестиваль «Нове німецьке кіно».
Ну а починаємо цей четвер традиційно з подяки нашим Збройним силам України.
Так.
Віримо, підтримуємо і щоразу дякуємо за кожен новий день. І пам'ятайте, що сьогодні ще на день ближче до нашої перемоги. На календарі 9 листопада, саме в цей день, у 1971 році, група Led Zeppelin випустила свій четвертий альбом. До нього входила і легендарна композиція «Stairway to Heaven».
«Сходи в небо» має довгий перелік регалій. Серед іншого, вона вважається однією з пісень, які найбільше транслюють по радіо. І це при тривалості треку у 8 хвилин та 1 секунду. Одного разу радіостанція в місті Альбукерке крутила цю пісню протягом доби без зупинки.
Деякі слухачі навіть викликали швидку для діджея, бо були впевнені, що з ним щось трапилося. Інші викликали поліцію, тому що вирішили, ніби радіо захопили терористи. Справа в тому, що Саддам Хусейн був великим поціновувачем музики Led Zeppelin.
Тож не поспішаймо робити висновки, не розібравшись. А розібратися в історії 9 листопада нам допоможе постійна рубрика «День в історії».
9 листопада 1938 року нацистський режим здійснив хвилю антисемітського насильства у Німеччині. Ця подія отримала назву «Кришталева ніч» через розбите скло магазинних вітрин, яке вкрило вулиці після погромів. Організовані групи нацистів вчинили напади на єврейські громади, спалили сотні синагог, знищили тисячі підприємств, що належали євреям, розтрощили магазини, пошкодили єврейські цвинтарі та будинки. Сотні євреїв загинули, 30 тисяч людей заарештували і відправили до концтаборів. Кришталева ніч стала важливим поворотним моментом для євреїв Німеччини та поклала початок Голокосту – масовому знищенню єврейського народу.
На знак цієї трагічної сторінки історії 9 листопада у світі відзначають Міжнародний день боротьби з фашизмом, расизмом та антисемітизмом. 9 листопада 1989 року в Німеччині впала Берлінська стіна – символ холодної війни. Ця подія ознаменувала об'єднання двох держав ФРН і НДР, які розділили після Другої світової війни. Німецьку демократичну республіку контролював тоталітарний Радянський Союз, який 1961-го і збудував бетонний паркан завдовжки 155 кілометрів і заввишки до 5 метрів. Конструкція розмежовувала західну і східну частини країни протягом 28 років. За цей час при спробі подолати Берлінську стіну загинуло понад 100 осіб. У цей день 1995 року Україна стала 37-ю державою-членом Ради Європи, найстарішої на континенті міжнародної політичної організації. Офіційна церемонія вступу України до Ради Європи відбулася у французькому Страсбурзі. Головна мета Ради – створення єдиної Європи. А її фундаментальний документ – Конвенція про захист прав людини і головних свобод. Зараз членами організації є 46 держав. Рада Європи підтримує Україну в боротьбі за свободу та незалежність та засуджує невиправдану російську агресію. А яким буде 9 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.